Всім привіт, хлопці та дівчата та любі танкісти. Ось почався новий сезон самого дурного тупого режиму Натиск. Червоної Мантикори він називається. Це самий дебільний режим, який я так і не зміг ніколи пройти. Це ніби рангові бої, вони раніше називалися, ранги давали. На цей раз це натиск. Ну, потрапив я на карту летовища. Для цієї карти ідеально підходить це суперкінь. Ну, як на мене, мені так здається. Ну, не знаю. Зробив я таку невеличку нарізку боїв, тому що як у мене виходить, один раз це перемога, та три рази це поразки йдуть. Ось з'явився порізаний поляк 60 ТП. БГшники його трошки порізали. Що вони там йому по Т-57 Heavy, ніби у щічку кидав, але не влучив. І вони починають рашити. Є100 теж. Є100 вони апнули йому бронювання. Що там, трішки пушку апнули. Та тепер у щічки башні. О, він хоче упаруватися на мене. Щічки башні оці, куди всі раніше пробивали, трішки більше зробили бронювання. Якщо я не помиляюсь, <laughs> всього на 9 міліметрів. Так, ну що, бадаюсь я з ним. Він по мені вже два рази жахнув, поки союзники воюють з іншими танками. Так, він так крутиться, ніяк його не підбити. Я починаю відкатувати. О, пощастило, я йому кинув у гуслю. Так. Нижній бронелист бахкам. О, це він мене затаранив. Да, він дуже. І я його добив, союзник допоміг, AMX M4. Ну, поки я за цим бодався з одним, вже союзники перебили усіх. Ну, я трішки підфармив. Ну, якби червоні були більш Командною роботою грали, вони б, мені здається, перебили б. Ну, як завжди, тому що хто в ліс, а хто по дрова зазвичай у цьому режимі. Тут тільки вирішує командна робота. Тільки так. Ну, і перемога. Тільки командна робота вирішує. А так десь на кемпі, там десь стати та наносити урон, тут такого нема. Бої швидкі, десь 5 хвилин у середньому. 30 цих очків мені дали. Як ви можете бачити, я досі у бронзі сиджу. Не знаю, до срібла я дойду чи ні. Ось і другий, ще один такий бій. Швиденький такий. Потрапив я на карту Устрична затока. На цей раз у мене ушка, об'єкт 430У. Та будемо намагатися тут щось виживати та бити супротивника. Я записав на нарізку боїв там, де перемоги, тому що я дуже сильно сумніваюсь, щоб ви будете дивитися, як у мене постійно поразки йдуть у цьому режимі натиск. Підстраховую ЛТшку, тому що може приїхати СТшка чи ЛТшка, але ні. Як ви можете бачити, всього два танки поїхало на правий фланг, там де всі мої союзники погнали, а всі танки противників погнали на лівий фланг. Бачите, більше у центрі змістили базу. Раніше вона була, ну, трішки лівіше. Ну і не знаю, буду, може, допомагати цьому Е4. Два суперконі стоять. Бачите, всі привикли. Так. Ух ти, по ПТшці, по польська ПТшка. Даже умудрився якось влучити. Всі привикли боротися з лівого флангу, і противники погнали всі на лівий фланг. М4 щось, якісь дивні речі витворяє.
Як я бачу, що у цьому режимі, коли всі їдуть всі союзники чи всі вороги їдуть однією купкою, це вони розривають усіх, хто поодинці катається. Як я і той раз казав, тільки командна робота у цьому дебільному режимі натиску. Ще й, бачите, навики є, можна активувати. Так, ну не поспішаю, тут десь два коня є. І у мене такий виник план такий. Вони ж засіли тут. Бачите? Союзники не чухаються. Потроху здихає суперкінь союзників, 60 ТП щось, не знаю, катається. І я хочу стати на захват бази, щоб витягнути трішки на союзників ворогів. Хочу виманити. Противники там засіли. У кущах з лівого флангу ПТшки стоять. І починають агрити суперконі. Є четвертий починає працювати. ББшкою бахкаємо, тому що ці голдовою пулькою там екрани чи щось якась фігня. А ББшкою гарно воно проходить. Тут я помиляюся, поки я наносив по суперконію шкоду, по мені вони бахнули. І ось я виманив двох конів. Ну, дивимося далі, що буде. Чухаються руки, хочу постріляти, але УВНів нема, не опускається пушка донизу. Та ще я вихвачую один раз. Є четвертий починає рашити наш союзників. І ось час настав, мабуть. Якщо мене не вб'ють ПТшки, зараз я хочу вже в'їхати в атаку, атакувати. Він тут сам, ну, у нас ДПМ ну, майже однаковий. У мене 8 секунд перезарядка, 7 секунд перезарядка у суперконя. Я активував цей навик.
Там трішки швидше перезаряджається пушка, коли активуєш навик. Ну, у кожного танка у цьому натиску свої унікальні навики. Там важкі танки можуть ремонтуватися. У ушці це більш швидше перезарядка пушки. Так, ну мчусь, мчусь, швиденько мчусь. Є четвертий залишився один. Та ще десь поляк залишився. Польська ПТшка. Поспішив, бахнув у землю. Я щось не хочу вихвачувати люлей від нього. Відкатуюсь назад. Четвертий розрядився. Так. Ходимось. Бахкаємо кудись, незрозуміло куди. Ну, звичайно, це ж голда. Роблю ніби маневр обманний. Привіт. І стріляю, <laughs> влучаю у землю. Так, ну. Відправляюся в ангари, і по мені бахка поляк. Ну, у поляка доволі таки дивна оця механіка, що на великій відстані він малий урон наносить. Но коли впритул бахкає, він на 800. Дуже дивна така штука. Я пробував, гуляв. У мене є цей преміум танк Грім. Я на ньому гуляв, ну, дуже незвично. Ситуативно, від ситуації воно дуже зависе. Ну, залишився один поляк, його майже вбили. І будемо переходити до ще одного такого цікавого бою. Кидаю піддупник. Хотів затаранити, але не вийшло. Його харьок цей вбив. Ну і перемога. Доволі непогано вийшло. 34 мені дали очків цього рейтингу.
Я на другому місці. Оці начислять очки дуже, дуже якось дивно. Ну, ще один бій. На цей раз я потрапив на карту, як воно там називається, Life Ox. На цей раз у мене AMX Foch B. Дуже прикольна ПТшка з барабаном 6 пульок. Дуже швидко розряджається. Можна, якщо, ну, попасти на гуслю противника, розривати. Для міських карт ця ПТшка ідеально створена. Бронювання нема. Сама ПТшка велика, без броні, з величезним оцим лючком зверху, який пробивається і пальцем чи гілкою. Но дуже швидкий, жорсткий цей барабан. І зараз буду чекати на об'єкт 277. Не знаю, чому Є5 полетів у атаку, тому що противників дуже багато, союзники десь позаду плетуться. Ну, а я чекаю. Мені ця карта не подобається у натиску, тому що я дуже багато програвав на цій карті. Оп! І ось він. Фейлю, одну пульку фейлю. Привіт. У щічку. Друга пулька у щічку проходить. Третя. О, який йому подобається. І залишається одна. Ось я всандалетив йому майже весь барабан. Ось цим мені Фочі подобається, коли на маленькій відстані починаєш шматати противника. О, починають атакувати. Мені трошки страшнувато стало, тому що ще одного Е5 зараз вб'ють. Привіт, а я вже перезарядився. Ех, шкода, один хп. Мені ще одну пульку прийшлося Так. Дуже тупий постріл вийшов. Активую цей навик. Він трошки перескорює швидкість танка у цього навика. Я не пам'ятаю, як він там називається на Фоч Б на ПТшці. Та трошки хпшки накидує. Та трошки швидкість прискорює танчик. Ну, поки я перезаряджався та трендів, союзники перебили всіх противників і залишається тільки добити. О, привіт. Да-да-да. Їдь у ангар. Привіт. А? І залишилося тільки один Удос. Така швиденька доволі така перемога. Угу, зрозуміло. Трошки прискорюємось, трошки ремонтуємось. Прикольна штучка така. Зараз я приїду, почекай мене. Чотирьох я вбив. Я ж казав, для міських боїв він ідеально підходить. І починаю бахкати. Ех, не встиг я його забрати. Ось такий швиденький бій вийшов. Ну, ви не думаєте, що я у кожному бої у цьому режимі натиск виграю. Це страждання грати у цьому режимі. Він як починається, 37 очків дали. Непогано, непогано. Перемога, Flyfox, Фоч Б. О, я ще й гарно так нафігачив. Так, що? Знову летовище. Натиск, цей дебільний режим, летовище та знову суперкінь. Мисливець за головами. Не розумію, що вони хотять.
Якщо я так розумію, коли активуєш цю фігню і бахкаєш по противнику, що танчик твій регениться чи що. Регене цю очки здоров'я. Ну, тактика тут однакова, як і в першому бої. Потанкувати тут від башки. О, хоче прожето. Ні, щось він перехотів. І 7 летить. Бахкаємо бочинку йому. Ще суперкінь приїхав. Ось він може мені на башню у цій лючок пробивати. Суперкінь. Я ж знаходжуся трошки нижче, ніж він. Ну, бачите? Він бахнув, але потрапив, мабуть, у цей триплекс. Та не пробив, не наніс мені урона. А я йому під башню бахкаю. Ну, суперкінь він такий. У нього класна, класна пушка, але бронювання дуже дивне. Дуже багато дірок у броні. Так, бахкаємо ще йому. Ставимо на гуслю. На цей раз мені так щастить з командою краще. О, 1900. Привіт, бабаха. Як я тобі люблю дуже сильно, бабашка. Ух, яка влучність. Класна. На суперконі. О, цей дядько мене може вбити. Бачите, у нього величезна альфа. Ну і я вже майже напівдохлий залишився. Поки здавав назад, уткнувся у камінь, та застряг та вихватив люлей. На цей раз у мене дуже сильна команда попалася. Вони противника у кільце.
Взяли та роздовбали їх. Дуже гарна переможка така швиденька. Ну все. Ось така нарізка боїв вийшла на цей раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за перегляд. Це саме дебільний режим натиск. Страждання.